Сирський різко розкрив українцям неочікувану новину. Дещо відбулося, що може змінити усі правила гри у російсько-українській війні. За останні місяці на передовій було багато подій – від успішної Курської операції до локальних відступів та того ж Вугледару. Все було стрімко і, здавалось би, чого чекати далі. Але всім цим було дещо приховано. Скоро будуть зміни, про це почуєте у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Олександр Сирський подав вражаючу доповідь про ситуацію на фронті та у Курській області, зокрема про залучення Р Ф військових із Північної Кореї до війни проти України. За інформацією розвідки, перші північнокорейські солдати вже мають застосовані Кремлем у зонах бойових дій. І це очевидний ескалаційний крок Р Ф, який має значення, повідомив президент. Більше того, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський спростував заяву правителя окупантів Володимира Путіна щодо оточення українських військ у Курській області. Заява, яка була оприлюднена очільником Р Ф щодо оточення українських військ у Курській області, не відповідає дійсності. Це відверта дезінформація, яка не відображає реальну ситуацію, зазначив генерал у своєму телеграмі. Згідно з інформацією Сирського, українські війська продовжують активні дії на Курському напрямку, знищуючи бойовий потенціал ворога. Він зазначив, що попри шалений тиск противника на цьому напрямку, окупанти зазнають відчутних втрат в особовому складі та військовій техніці. Зокрема, за його даними, починаючи із початку операції на території Р Ф по теперішній час, кремлівські війська на цій ділянці фронту втратили майже вісімнадцять тисяч солдатів та більше тисячі одиниць техніки. Дякую українським воїнам за стійкість, витримку і справжню мужність, яку ви демонструєте нашому споконвічному підступному ворогу на усіх ділянках і напрямках фронту, додав Олександр Сирський. Сам головком днями провів роботу безпосередньо на командних пунктах бригад у Курській та Сумській областях, де заслухав командирів та їхні пропозиції щодо подальших дій. Враховуючи оцінку ситуації, ухвалив низку рішень, спрямованих на упередження дій ворога та завдання йому максимальних втрат, додав він. Попри перевагу окупантів у живій силі та техніці, майстерність та професіоналізм українських військових не дають рашистам досягнути мети, наголосив він. За словами Зеленського, у Курській області Р Ф Україна реалізовує своє завдання, додав президент. Буферна зона на російській території убезпечує Україну від російських спроб розширення війни на сході нашої держави та забезпечує відчутні російські втрати. Щодо іншої ситуації на фронті, то зараз особлива увага приділяється Покровському, Курахівському та Лиманському напрямкам. На Донеччині важко, але наші бойові бригади тримають позиції та роблять усе можливе для знищення окупанта, йдеться у повідомленні Зеленського після ставки. Але тут стало відомо, що окупанти, які наступають на Селідове, захопили позиції, які займає бригада «Карадаг» Нацгвардії України, і взяли у полон чотирьох нацгвардійців, яких потім ліквідували.
Як пише аналітик Forbes Девід Акс, українці можуть вдатися до запеклої контратаки, щоб помститися загарбникам за злочин. Однак навряд чи це значно вплине на хід битви за Покровськ. Він також вказує на масштабну проблему Збройних сил України, яку оголює ця протиправна дія рашистів. Адже Кремль здатний щомісяця набирати тридцять тисяч нових солдатів, щоб заповнити свої втрати, а також використовує солдатів із ка ен де ер. В Україні ж таких ресурсів немає, зазначає Акс, вказуючи на той факт, що командування Збройних сил України вже відправило на фронт наступальні бригади Національної гвардії, включно із бригадою «Карадаг». Хоча Центр оборонних стратегій впевнений, що українці зможуть утримати Покровськ, проте інші аналітики, зокрема Foreign Intelligence Insight, налаштовані менш оптимістично, зазначаючи, що Україна наразі програє війну і тенденція буде негативною, якщо не буде вжито рішучих заходів, підсумовує аналітик. Ну а ми з вами повертаємося до заяв головкома зе ес у Сирського та глави держави, який наголосив, що світ може чітко побачити, чого насправді хоче Ерефія, і це продовження війни. Цитую. Саме тому потрібна принципова та сильна реакція лідерів світу. Фактичне залучення Північної Кореї до бойових дій повинно отримати відповідь у вигляді незаплющених очей та розгублених коментарів, а відчутного тиску як на Москву, так і на Пхеньян заради дотримання статуту ООН і покарання за ескалацію, додав Зеленський. Ну а тим часом, якщо говорити про Курську область, куди, за словами української розвідки, вже прибули солдати ка ен де ер, то за оцінками української розвідки в Росію перекинули близько дванадцяти тисяч північно-корейських військових, серед них п'ятсот офіцерів, зокрема три генерали. Іноземних військових готують на п'яти військових полігонах на сході Ерефії. Зазначається, що прибули в Ерефію солдатам з ка ен де ер видають амуніцію, постіль, зимовий одяг та взуття, а також засоби гігієни. Зокрема, вони одержуватимуть п'ятдесят метрів туалетного паперу та триста грамів мила на місяць. На злагодження військових із Північної Кореї виділили кілька тижнів. Відповідальним за контроль вишколу та адаптації військ ка ен де ер призначили заступника міністра оборони Ерефії Юнусбека Євкурова. Військовий експерт Роман Світан прокоментував ситуацію на Брухту. Зазначається, що це дорога між населеними пунктами Снагость і Зелений шлях. Її протяжність становить чотирнадцять кілометрів. Рашисти називають шлях дорогою ліквідації, оскільки саме там українські захисники знищили десятки одиниць техніки Ерефії. Це шлях, встелений знищеною ворожою технікою, вигорілий слід, який залишив ворог, зазнаючи поразки. Десантники та інші підрозділи зе ес у методично нищили військову техніку супротивника, залишаючи від неї лише згарища і уламки. Йдеться у повідомленні Генштабу. Найбільші втрати техніки зазнала російська сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти. На дорозі рашисти втратили техніки на мільйони доларів. Серед знищеної техніки – танки, зокрема Т сімдесят два, Б М Д один, Б М три, Б М Д чотири, Б М П два, бойова машина «Ахмат», Б Т Р вісімдесят два А, Бойова машина «Тигр», М Т Л Б, «Мотолига». Відео показали бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади десантно-штурмових військ. У свою чергу і головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський продемонстрував кадри ураження рашистської техніки та особового складу противника. У ролику видно, як український дрон атакував позиції армії Р Ф і окупанти намагалися поцілити зі стрілецької зброї в Б П Л А, а потім втекти, але їм цього зробити не вдалося. Саме тому у результаті вогневого ураження було знищено посадку від рашистів та їхньої техніки. Ну і окрім цього, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський разом із міністром оборони України Рустемом Умєровим провели конструктивну та плідну зустріч із очільником Пентагону Ллойдом Остіном, на якій українська сторона підкреслила необхідність досягнення, якщо не переваги, то паритету з росіянами у зброї. Поінформували главу Пентагону про стратегічну ситуацію на фронті та особливості розвитку оперативної обстановки на найважчих напрямках дій українських військ, розповів він. За словами Сирського, під час розмови було акцентовано на важливості системної та безперервної, безперебійної, навіть якщо бути більш точною, підтримки Сил оборони України озброєнням та військовою технікою від партнерів, зокрема Штатів. У цьому контексті вкотре наголосили на необхідності досягнення, якщо не переваги, то хоча б паритету з ворогом за номенклатурою основних зразків військової техніки та боєприпасів, підкреслив головнокомандувач Збройних сил України. Також Олександр Сирський та Умєров та Остін обговорили використання повного потенціалу деяких засобів ураження, посилення української П П О та інші питання, які у перспективі матимуть ефект на театрі воєнних дій. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.